Всім доброго ранку. Чергова наша рибалочка на Горині. Погода змінилася, хмари, вітер, дощ. Ну от таке, як кажуть, щуча погода. Але чи щуча вона, чи ні, побачимо. Зараз ми піднімаємося вверх. Там десь, ну, будемо по різних точках прокидувати цікавих і в надії щось впіймати. Бо вчора були, я жодної покльовки не бачив, ну, хлопці там кілька окунців впіймали. Вода, от як зараз, двадцять градусів, досить висока, вища за рівень стандартний. Ну, будемо шукати, бачите, всі камиші затоплені, латаття, десь там вона, мабуть, і сидить. Поки тихо. Дивіться, куча риби стоїть, і коряшки, і глибина хороша. А хижака щось не видно. Багато дуже стоїть такими кучками мальок. І ніхто не пасе його. Нарешті рибка. Щучка на натуралку перча. Малюсенька. От з-під цього латаття чи цих кущиків. О, зійшла. З трави. Ясно, що відпустив її. З трави на глибині не хоче, а от з трави такі дрібненькі влітають. Ну і стандарт горинський, от такий перч восьмий. Ну що, потримав рибку, поїхали далі. Ще й акумулятор здох на ехолоті. По індикатору було ще половина заряду, а зараз не, немає зовсім. Що це таке? Навіть не, індикатор не включається. Таке періодично накрапає дощик. Вон якісь пташки, кач, качечки чи що це? Молодь пливе. Погодка чудова, вітер. Який це в нас вітер? Ну, вітер, майже нема того вітру.
То хоч на ехолот дивився, було цікавіше, тепер і нема на що подивитися, крім річки. Черговий шнурок. Точно таке ж саме місце. Заплава. Що, втечеш чи ні? Чекай. Кидай хоч з фоткою. Це така трав'янка. І не їсться. О, дивіться, що. Дрібнота яка. Все, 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 все. От. Малюк. Зараз клацну і випущу. Це. Та трошки більше була. Це зовсім. Все. О, є щось тяне. Є? Зійшла? Ха. Бачите, та сама зона. Гігант.
Аккуратненько.
З-під кущиків, да?
Ні, трохи далі, трохи акуратно.
Та зараз з пальців.
На плоску.
Либо грипа візьму.
Ну, шістсот грам.
Та яких менше, мабуть.
Отак от, он де той кут, даже сюди лівіше.
Ну, ну, бачиш, сидить в цих кущах.
Ну, це мелочь, знаєш.
Ну.
Все. Віктор Михайлович, починив вас.
Все.
Дякую. Ну, грам шістсот, да?
Фотосесія. Якийсь трофейчик. Поплавок.
Це хтось чи на живця ставив, чи на що. Ух. Хто це такий? Чи жерех, чи що? Щось я сьогодні забагато зацепів роблю. Так хочеться по дну пройтися, що чіпляю все сміття. Всі корчі, що там є. Ай, така хороша ямка і без ехолота, бачите? Зразу зацепи. Так, так, так. У нас тут чотири метри глибини. Трохи є з чим погратися. І балісонга шкода. Хоча саме на нього тут і ловили. На цій ямці колись Михалич за четверку впіймав. Зараз я витягну і прокидаю ці всі кущики, прибережну зону. Бо щось вже набридло кататися. Почну з беркінговської копії рудри натуралочки. Працювала вона колись в цих місцях. Перевіримо. От така. Є! На камеру. Чітко. Тільки кинув. Бачите, такий шнурок. Фу, аж перелякався. Удар такий крепенький. Але бачите, розмір, була б хоч двушка якась. А то таке. Зараз відпускаю. Все, бачите, мелочика. Вже, здається, когось стоптала вона. Давай мамку вже клич.
Тут такого ще в мене не було. Закинув мене течією, туди знесло, чи вітром. І воблер стояв на паузі. І це секунд п'ять постояв і влетів отакий шнурок на тій паузі. Таке буває. Але бачите, бородою прижимає і все за галстук. Не знаю навіть, як брати цих шнурків. Щось все менше і менше стає розмір. сто грамові такі. Батя каже, що на ямі трьошечку взяв. Зараз глянемо, що там. Ну, от така забрав в них ту щучку. Не трьошка. Десь два, два двісті, два триста, ну, два до двох з половиною. Зараз вагу візьму, поміряю. Взяла вона на перчика, отого, що я її ловив, оті перші щучки. Ну от, на ямі глибина там десь чотири плюс. Фух, ну вже є, хоч чим похвалитися. Досить схоже місце до попереднього. Прокидає тут. Щось не хоче. Там з першого забросу були вже якісь рухи. Тут ні. Камиш іде під ним десь півтора метра. І сюди звал на чотири, чотири з половиною. Що? Є щось? Ага. Тільки на забросі. <laughs> Дивіться, та, що на глибині живе, то така щука як щука, а ця вся зелена з трави. Ну все, заспокоїлась. Та ж сама рудра. Ох.
Все. Це літня така зла. А зимою чи осіння вона спить. Ну давай свічку, давай, давай. Все. Все. Опа. Ти що, така зла? Ну ось. Стандарт. Отака рудра. Все. Це яка вже п'ята. Давай, давай. Давай, давай. Все. Попливла. Воно видно, щучка така, як воблер стоїть. Ну, зреагує вона. Все десь <clears throat> втекла. З точки практично роблю три, максимум чотири проводки. Якщо стоїть там активна риба, то відразу і реагує на приманку. Якщо її нема, то півгодини тратити на облов, щоб такого шнурка впіймати, то не варіант. Ой. Скільки обкидав тут оцей загашничок, тільки кинув і влетів. Що це я їй? Той йолки-палки. Око вибив. Ну, це вона сама винна. Шкода. Ну нічого, буде жити, куди дінеться. Вон звідси, за цього шматочка. Що ж таке, де якась хоч якісь крайності, або двушка, і то одна клювання за рибалку, або якісь зовсім шнурки. Ось середняка немає.
Так, ну що, я тут вже набовтав, їду далі. Вийшло трошки сонце з-за хмар. Ох, аж незвично сліпить очі. Ну і кльов відрубило зовсім. Зараз ми будемо починати вертатися назад. Ще пиляти нам такий хороший кусок, годинки дві. Так що шанси є ще щось впіймати. Ну але сонце так вже і припікає. Зараз підспущу човен, бо вже як барабан надутий. Це, мабуть, сьогоднішній монстр. М-м, це <laughs> відбірна така щука. Поставив щойно оцей, е, як він? Макс, Максквад, здається, сто п'ятнадцятий. Він... Ось. Зараз фотка і випускаю. Проїхав кілометри три-чотири, мабуть. І жодного натяку на клювання не було. Остання ділянка така перспективна, де можна прокидати воблери. Цим я і займусь зараз. Знову погоду крутить. То дощ, то сонце виходить, таке щось робиться. Ну і відповідно це все на рибу впливає. Все, завершуємо рибалку. Знову дощ. Ой, знову захмарилось. Ну, така от штука. Е, щучку побачили, немає на що шкодувати, жалітися. І, правда, щучка була дрібна вся, вся дрібна в траві. Та, що крупніша, батя впіймав, то е, на ямці. На ямці біля чотирьох метрів. От таке. Рибка нестабільна, клює вся практично на різні приманки. Найбільше взяла на перче натуралочку, у мене кілька на перче. Ну, в цілому я впіймав штук сім чи вісім, ну, але всі бачили, який то розмір тої щучки. Сезон відкритий, думаю, погодка стабілізується трошки, можна вже повноцінно ловити щуку. Все, всім пока.